Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі, і цього тижня ми займемося оновленням декупажем. А для тих, хто новий на моєму каналі, мене звати Sandra Cherry, і це блог щотижневих D I Y та трішечки книг. Цього тижня ми з вами будемо переробляти речі з Sinsay, дуже базові речі, і додати їм трішечки красоти. І я їх купила на розпродажі, вони були дуже дешеві, але вони виглядали, ну, таке собі. Тому я вирішила їх трошки переробити і показати вам цей процес, щоб ви знали, що з будь-якої фігні можна зробити щось прикольненьке. Угу.
От, прибрала такі дві полички в Sinsay, вони коштували двісті гривень. І тут можна, в принципі, такі ящички витягати, дуже круто вони виглядають. І тепер хочу їх переробити, тому що вони такі, типу, plain, без нічого. Що і прекрасно, ми будемо з нього переробляти трошки в антич... антикваріатному, не античному, антикваріатному стилі. І давайте ж почнемо.
Для початку ми розбираємо е, цю шкатулочку, тому що будемо фарбувати основу, а після того робити декупаж для основного. Я беру фарбу Роса і розбавляю її трошки з таким коричнево-помаранчевим, е, щоб воно не було зовсім біле, а було трошки такого бежевого кольору. Після того дам йому повністю висохнути і вже буду використовувати саме надалі декупаж. Для декупажу нам необхідна буде салфетка. Я буду брати отакі салфетки троянди, і нам потрібно буде клей П В А та вода. Для початку ми роз'єднуємо три шари салфетки, щоб вона була достатньо тонка, щоб вона класно пропиталася і лягла на нашу фурнітуру, або на наше дерево. І ми тепер складаємо всі ці коробочки, але їх можна і окремо наносити. Я просто вирішила, що це буде набагато швидше. Але це чисто моє бачення. Перед тим, як ми наносимо нашу салфетку, я просто вирізала частину, яку нам потрібно буде. І після цього я відкладаю салфетку і наношу клей. Наносимо тоненький шар клею П В А. Тут можна використовувати, я використовую, в принципі, обичний канцелярський, але також є спеціальний клей для декупажу, який навіть краще працює. Після цього ми наклеюємо нашу салфетку на цей клей дуже обережно, щоб нічого не було пошкоджено. І вже після цього Ми беремо трошки мокру таку водяну кісточку і додаємо знову клей. І проводимо повністю по кожному міліметричку цієї салфетки, щоб воно добре приклеїлось, також не забуваючи про краї. Коли нанесла клей, я після того його розрізала і, як бачите, дала повністю висохнути, і в мене вийшли такі шкатулочки. І тепер вже я буду додавати в них різні сухоцвіття, або ви можете те, що вам подобається, але, як на мене, ці шкатулки будуть просто ідеальні для моїх сухоцвіть, які я використовую для різних косметологічних цілей та для декору.
Що ж, наступна в мене є така коробочка, вона також від Sinsay. Так, вона коштувала, не знаю скільки, бо тут немає ціни на ньому. І вона виглядає ось так. І хочу з неї зробити не просто шкатулку, а місце, де я буду зберігати свої камінці, і щоб воно відкривалось ось саме так. Щоб воно підходило до моєї попередньої шкатулки, я буду використовувати для декупажу точно таку салфеточку. Також мені потрібно це якось здерти, боже мій, як же ж воно класно приклеїлось. І десять цих чіпів поставили, чи що це? Щоб ніхто взагалі, не дай Боже, не украв. Ой, ну це просто прийдеться нагрівати. І знову я беру свій клей П В А, трошки вже додала води. Так, щоб легше було, легше було працювати. Поставимо сюди трохи клею. Е, вилазь уже. Ну, супер. Так, у нас є клей. І можемо вже працювати. Для початку я спочатку його, так, ми це відчинимо, щоб не мішало. Беремо наш клей, наносимо на поверхню. Ну, тонесеньким шаром, не треба нічого там багато цей. Можете трошки воду додати, щоб легше наносилося.
Ось так. І особливо тут збоку, так як воно відбилося при транспортуванні, бо я його замовляла онлайн. Такс, є. Тепер ми беремо нашу салфеточку, яку вже я попередньо поміряла, і ставимо її на початок. І трошечки його дуже обережно, воно знизу клей, щоб не порвати свою салфеточку. Тепер будемо використовувати більше води, для того, щоб добре пропитався з клеєм. І ми точно ніде не порвали салфетку, і вона у нас красиво, рівномірно лягла. Фактично, що ми робимо при декупажі, ми його просто приклеїмо. Але, так, зараз, щоб було краще видно, um, нам потрібно, щоб ця салфетка повністю промокла з цією сумішю з П В А. І коли П В А застигне, воно зробить кірку і повністю його приклеїть. Але не забувайте, що якщо не наносити лак, не треба його мочити, <laughs> тому що П В А не любить воду. Але якщо, в принципі, ви нанесете ще лак зверху кілька разів, то, в принципі, також ця проблема вирішиться. Але я не думаю, що я шкатулку буду мочити, тому я навіть не буду лакувати, щоб воно було максимально старовинного вигляду. А, <clears throat> тепер все саме повторюю збоку, щоб воно все було красиве. Ці залишки просто також приклею, вони нам не будуть мішати. Наношу клей добре і буду приклеювати і так на кожну сторону. Вот, тепер я з моєю любимою фарбою від Роси білої кольору зроблю задню стіночку. Як ви бачите, тут в мене, на жаль, не вистачило цієї салфетки, але це не проблема. Я буду його фарбувати. Тут ми зробимо трошки такого узорчика. Так, будемо фарбувати ми цим. Зараз добре ми його пропитаємо. Я не туди поставила просто фарбу, і вона тепер трошки важко йде. Ми зафарбовуємо всі ці лінії, їх не має бути видно. Так.
Все, я закінчила цю частину. Тепер залишилася невеличка частинка – це зробити ножки. Для цього я буду використовувати такі ой, бусини. І їх тільки треба буде приклеїти гарячим клеєм. Ну що ж, давай прилипайте, висихайте. Подивимось, що вийшло через пару хвилин. Epic fail! Воно ж не тримається. Ож, тоді пробую цю фурнітуру, все ж таки вже гарячий достатньо клей. Сюди приєднати. І почекати, тому що воно тут дуже вже гаряче було. Так, чекаємо, щоб висохло. А з цієї сторони ми прикріплюємо а, цю штуку, якою вона, в принципі, має закриватися. Але я не знаю, чи не додати сюди ще щось. Ой-ой-ой. От, наприклад, так. Такс, такс. Ой, було би прикольно, як на мене. Зі старого браслета. І ще прикольно тут є, куди його приклеїти. Так, візьмемо ще одну таку штукенцію. Так, ой, господи. Це просто прекрасно. Так. Це така кропітка робота. Я раніше робила чокери. Боже, що це було? Я ще була молода, і в мене ще, походу, очі були хороші. Тому що тепер я така, боже, це така важка робота, це вся ювелірна. Хоча це, в принципі, якась мінімальна частина з того всього, що робиться обично. Так, все ми продіваємо. Так, плоскогубці одні, які я не йшла, вибачайте, це не спеціально. <laughs> Це просто вони були тут біля мене. І в нас виходить от такенька штука, і вона ще й вписується нам в ці дирочки. Так, прекрасно. Нам тільки треба класно прикріпити, і у нас буде все закриватися. Добре. Ставимо клей. Так.
Ось чекаємо. І надіємося, що все спрацює. Тому що ця частина не була в плані, але воно доволі прикольно має бути, якщо воно спрацює. Так, приклеїлось. Все ідеально, слава Богу. Відкривається воно просто, продягається через петлю. Відкрито. Ой. Чекайте, от мені ще треба навчитися. Мені... Я ще не навчилась продівати його. Мені треба ногті зрізати. Дякую, що додивились це відео. І дуже-дуже чекаю на ваші лайки та коментарі внизу. І до зустрічі!